Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Топ двадцять п'ять, дуже-дуже далеко, оборона, ну все, можна не дивитись навіть, оборона є. Не тримає взагалі. Ну що ж, на жаль, так, давайте подивимось, хто нас чекає. Ой, цей неприємний Кедман. Кедман неприємний, він пробиває контру. Він пробиває контру. Але Шерханчика треба залишити, я вважаю. Плюс Люся, діспел нам потрібен. Давайте, можливо, візьмемо хоча б клика, повертати атаку. Все ж таки будемо сподіватися, що в нас вийде. Поїхали. Угу, так. Фіолетових немає. Давайте тут пошукаємо фіол. Закрився червоний, це добре, але цього замало, звісно. Четвірочка жовта, але ми можемо зробити ось так і зробити дві трійки. Так, обережно. І, можливо, колясик навіть не зарядиться. Добре. Давайте прокинемо сюди. Відображення. Давайте ось так. Буде фіол Кріс. Чудово. Робимо так, чистимо, лікуємось, ставимо все ж таки контру. Клик буде ультувати. Давайте прокинемо червоні, бо нам треба буде підлікуватись, бо там вже готується Кедман. Нам бажано фіолі прокинути. Давайте ось так. А тепер прокинемо фіол, поки у нас розігнана атака трішечки. Угу, так. Чудово. Угу, так, тут лікуємось, лікуємось. Ну і тепер треба під Кедманом шукати. Ось вони, фіоли, і все. Дуже добре. Ну, пощастило, що він стояв у куточку. <clears throat> Був би десь ближче, то було б важче. Так, що маємо тут? Теж треба повертати атаку. Чистка потрібна. Поїхали. Клика залишаємо.
Так мені він і не випав, зробив десять викликів, але нічого путнього не дало. вісім трійок і дві непотрібні четвірочки. Так, давайте тут ось таке комбо невеличке прокинемо. Ось так. Люся буде ультувати, це сто відсотків. Так, зберемо тут фіоли трішки. І боляче ж вона б'є. Ще й контра там працює. Давайте ось так. І ось так. Може, контру хоч знімемо. Спробуємо нашу Люсю зарядити. Ну, це зайве було. Тихо, тихо, шерханчик є. Б'ємо сюди. І хотілося б червоний кріс, звісно, зібрати. Але, напевно, прийдеться ось так прокинути фіоли. І червоненькі під'їхали, добре. Ой, фіолетові, ну. Тут пощастило. Так, лікуємось, лікуємось. Вмикаємо контру. Давайте прокинемо тут червоні. Добре, пошукаємо тут фіол. Так, доїхав. Ну і все. Напевно, так. Клик підлікує. Давайте тут прокинемо, буде жовті. Може. А, ми і добили його. Чудово. Так, тут теж все вийшло дуже добре. Поїхали далі. Тут взагалі одні лікарі. Тому і навіть не знаю, чи потрібен мені тут кіпріот. Ось питання. Нам тут більше діспелу потрібно, тому що дуже багато бафів буде. Давайте все ж таки тоді когось іншого візьмемо, наприклад, ось такого кедмана. Чи мультяшку краще взяти? Ну, мультяшка б'є по льоду, а нам бажано блокувати, хоча там Рігард. Він може все це знімати. Давайте так підемо, поїхали. Тут буде довгий бій, можливо. Так, ну давайте ось так прокинемо.
Зробимо четвірку, може і доїде Кріс. Не доїхав. Так, так. Голді зараз буде ультувати. Не хотілося б жовті поки забирати. Давайте тому ось так прокинемо. Тепер ось тут зберемо ще зелененьке. Це все знімемо. І тут ось так прокинемо. Так, тут є у нас фіоли. Треба, напевно, було зачекати, бо зараз будуть дуже болючі удари. А, там Меліндор майже зарядився. Так, добре, давайте тоді ось так прокинемо. Купа бафів, треба це все діспелити. Угу. Відобразилось на нашого клика. Так, добре, поки в нас є кріти, давайте прокинемо ось таке комбо. Може і Меліндору вистачить, і йому вистачило. Добре. Так, давайте спробуємо зняти. Тут є фіоли. Угу. Так, тут прокинемо жовті з червоними. Кріти поки є. Давайте ось так. Може відображення знову спрацювати. Спрацювало. Так, тут шукаємо тоді фіоли. Так, так. Ось так, давайте зарядимо Рігарда. І прокинемо ось таке комбо. Може червоними і доб'ємо цього клика. Так, добили, чудово. Ну, вже одна кіті нічого нам не зробить. Так, так. Так, добре, добре. Тут все вийшло теж чудово. Так, Меліндор, Кіпріот. Але Кіпріот не мультяшний. Люся підрізає ману. Так, ну Шерханчика можна залишити. Люську також. І Кедмана, до речі. Хоча можна такою ж командою піти. Діспел нам буде потрібен. Давайте.
Тут же всі на альфа-зламах. Так, так. Ну, жовтих багато. Давайте зробимо жовтий кріс. Поки є можливість. Ага, фіолетові, червоні, чудово. Ну, поки ми Ліндора можемо заряджати. Нехай він сходить. Так. Але вже ж почали пробивати потужно. Треба лікарів заряджати. Питання, чи використовувати зараз Кедмана, чи почекати. Давайте поки почекаємо. Прокинемо ось так. Ну, дуже щось боляче вони пробивають. Давайте. Думав, клик зарядиться, не зарядився. І Шерханчик зараз від'їде. А ось це дуже неприємно. Давайте тут прокинемо. Так. Чао, куди? Ого, він вдарив як боляче. Так, так. Трішки підлікувались. Давайте тут спробуємо заблокувати. Заблокувати заблокували, але не зняли контру з Меліндора. Можна прокинути жовті, але давайте спочатку ось так фіоли. Це зайве. І від'їхав все ж таки Шерханчик. Я хотів дозарядити Рігарда. Немає тепер у нас крітів. Добре, давайте спробуємо жовтими зняти контру з того Меліндора. Не знялась. Так, там Коля готується, а ми не готові. Тому давайте спробуємо ще раз заблокувати. Так. Контри більше не хочу, напевно. <clears throat> Хоча Меліндера ми можемо, можливо, червоними пробити. Давайте ось так. Ось так. І тепер ось так. Не добили Меліндера. Оце дуже неприємно. І Кіпріота не добили. Так, тепер добили. Є. Зараз буде бити. Та будуть всі бити. А у нас немає зарядки. Чи витримаємо ми це, чи ні, не зрозуміло. Ну добре, давайте ось так підтягнемо хоч якісь фіоли.
Все ж таки. Тихо, тихо. Де шукати камінчики, не зрозуміло. Фіолетових дуже мало, в пустоту нічого не летить. Ну, давайте трійку сюди прокинемо. Прийдеться тут десь шукати. Мінус клик. Дуже-дуже неприємно. Так, давайте ось так. Кого ми можемо спробувати? Чао навряд чи доб'ємо. Давайте, можливо, Люсю. Ось так фіолами. Так, ну все буде залежати, куди Чао ударить. Звісно, він доб'є нам Рігарда. Ну тут все, куля просто нас поховає. Де мої міньйони, незрозуміло. Так, міньйон є, добре. Ось так, ось так. Ех, може фіолетові доб'ють. Так, фіолетові добили. Нам би ще зелененьких зарядити. Там є трійка фіолів під Чао. Давайте тут пошукаємо. А ми не встигаємо. Він нас просто поховає. Ой-ой-ой, ну добре, прокидаємо. Повищена шкода, але не вистачило. Ну, на жаль, хоча оборона не дуже потужна. Меліндор. Ну, війська сильні, але щось десь не допрацював. Добре, поїхали далі. Так, це хто такий? Димок, паразити. Так, тут Кедман, який блокує посилення. Кедман, який блокує посилення. Ну, вони тут всі блокуються. Тільки Рігард може відображення поставити. <clears throat> Ну, добре, давайте ще раз такою командою сходимо. Трішки не вистачило в тому бою. І тут я щось бачу, що фіолів майже немає. <clears throat> Давайте ось так, в Рігарда можна прокидати.
Давайте тут прокинемо, може ще червоні доїдуть. Не доїхали, давайте ось так. Можна спробувати фіол Кріс зібрати. Неправильно я сходив, напевно. Але цей вже буде накидати своїх паразитів. Ще й по трьох. Так, давайте ось так прийдеться робити. Ой-ой-ой, Кедман. Все. Щось я тут поплив трішечки. Ну, спробуємо відлікуватись, але паразитів навіть не зняли. Давайте спробуємо дозарядити клика. Так, Люся зарядилась добре. Там відображення від Голді стоїть. Добре, спробуємо підлікуватись хоч так і, можливо, проб'ємо. Так, відображення ще й на Кедмана спрацювало. Ну, ти ж мультяшна, Кедман. Ну, це неприємно, там вже гормик готується, а варіантів я не бачу. Давайте. Все, мінус Кедман. Тут прокинемо жовті зеленими. Так, ну хоч цього пробили. Угу, і Голді добили добре. Так, робимо ось так і спробуємо Рігарда прибрати. Ах, трішки не вистачило йому. Прокидаємо, тут шукаємо фіол. Тихенько, так. Ну, Рігарда ми не доб'ємо, напевно. Це тільки Ще ж б'ють туди, куди не потрібно. Давайте ось так, може жовтих вистачить, та не вистачає. Тихо. Знову ось так. Так, заблокувався, чудово. Тільки Кедмана не заряди. Лікуємось. Давайте тут жовтий пошукаємо. Немає жовтого. Ну, прийдеться взривати сині. Все. Ось і Рігард вам. Скільки йому там залишалось? Зовсім трішки. Добре, давайте ось так. Ну, що я тут можу зробити? Нічого, Кедману не хочеться, Гармека також не хочеться чіпати. А варіантів немає ходів. Добре, давайте червоні прокинемо. Ну, тут, може, якісь червоні доїдуть. Просто немає ходів в потрібному місці. Все, зараз, ну, ходи такі взагалі в нікуди. Ну, можливо, під якимось там бафом і того ми Рігарда заберемо. Але навряд чи. Да, сьогодні щось, ну, скоріш за все, десь мої помилки. Так, кличок відродився. Але це ж мені не допоможе взагалі ніяк. Я не можу Рігарда пробити. Давайте ось таке комбо. Може, знизу жовтий або червоний. Нарешті. Ну, ще трішечки очок зібрали, але це вже все. Ні, клик не хоче здаватись, це добре, але ж камінчиків немає, поле ніяк не прокрутити. Давайте ось так. Все. На жаль, дві поразки, ну хоч не нулік. Так, оборона є.
Топ п'ять. Хоча барони не такі потужні, здавалось би, але щось не пішло сьогодні. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Завтра останній день. Можливо, вдасться відіграти краще, ніж сьогодні. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.